Цей проект було відзнято восени та взимку 2021 року, до початку широкомасштабної війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо усі наші вулиці, будинки, мости, дороги. Усі, хто виїхав, повернуться до України та до своїх міст. І водночас ми раді, що зафіксували і маємо можливість показати, як чудово, спокійно, радісно та дружньо жили усі ми на своїх землях до приходу окупантів. Наші неймовірно красиві міста, села та селища, наших талановитих людей, нашу мультикультурність і толерантність, наше спільне культурне надбання, яке зараз нищить війна. Тому після довгих роздумів команда проекту «Візуальний код 2» вирішила транслювати усі випуски проекту. Слава Україні! Героям слава!
Мене звати Серж Смолін, я дизайнер сучасного одягу. У професії я більше 30 років. Спочатку я шив одяг сім'ї та друзям, а далі мій шлях був до вищого учбового закладу до Києва. Розпочав свою кар'єру в легендарному будинку моди. Там я навчився шити жіночі сукні та чоловічі костюми. Мої колекції бачили у Франції та Італії. Я встиг попрацювати модельєром відомій французькій марці. З 2007 року я заснував свій власний бренд. І ми запропонували чоловікам костюми bespoke, які шиються по англійським та італійським традиціям. Для створення нової колекції я подорожую Україною. Перше місто, яке я відвідав, був мій рідний Ковель, місто мого дитинства. Саме в Ковелі я познайомився з культурою та корінням народу, кров якого тече і в мені. Друге місто, яке я відвідав – Одеса. Тут мене зустріла творча сім'я грузинів. Ірма і Акакій відповідають за культурний напрямок і підтримку грузинських традицій в Україні. Разом з їхнім колективом я опанував кілька грузинських па і навчився шити національний верхній одяг – чоха. Щоправда, його маленьку сувенірну копію. Третє місто у нашій подорожі – Мукачево. Місцеві кажуть, якщо древній Ужгород – це серце Закарпаття, то Мукачево – його душа. Оточене величними горами, це одне з наймальовничіших міст України. Мукачево зібрало вражаючий ряд унікальних пам'ятників епохи Ренесансу, готики та барокко. А серед населення тут проживають понад 30 представників різних нацменшин. Впевнений, що з цієї подорожі я привезу щось неймовірне для своєї колекції.
Нас чекає німкеня Наталя, талановита художниця, хранителька німецької культури. Майстриня відновлює старовинні австро-угорські костюми. Знайомство з містом ми починаємо біля міської ратуші, найкрасивішої ратуші, яку я бачив.
Так, і вона використовується за призначенням. Вона найгарніша у Європі. Тут засідає міська рада. Ви вперше в Мукачеві?
Так, я вперше в Мукачево, і я приїхав до вас, щоб віднайти ваш код нації. Ну що, Наталю, розкажіть мені про ваші історичні пам'ятки, які знаходяться у Мукачево.
У нас в Мукачеві зосереджено все майже в одному місці, все в центрі. Наприклад, Костел Святого Мартина. Святий Мартин і є нашим покровителем міста. Це найстаріший костел в нашому місті. А по праву руку ми зараз будемо проходити палац Ракоці. Всі його знають як Білий палац. Він раніше був резиденцією Ракоці і Шенборнів, а зараз тут знаходиться діюча художня школа.
Круто! Оце за призначенням використовується.
Так, звісно.
І ми можемо сьогодні туди потрапити?
Якщо там відчинено, то звичайно так.
Ходімо.
Це бюст Мігая Мункачі, іменем якого і називається ця художня школа.
А хто по національності цей художник?
Ну, є такі версії, що він німець, бо справжнє його прізвище Ліп. А Мігай Мункачі – це вже псевдонім, за який він дістав дворянство. Ференц Ракоці почав будувати цю резиденцію. Її відбудовували, перебудовували. Спочатку це був один поверх, потім другий. А зараз це художня школа, в яку ми спробуємо потрапити.
Наталя – джерело натхнення та інформації, з якою любов'ю вона розповідала про своє місто.
Я народилася в Мукачеві у сім'ї етнічних німців. Мій дідусь і прабабусь були німцями. На жаль, ідентифікація мовлення наша була втрачена, тому що дідусь говорив швабською, бабуся угорською. Мама вийшла заміж за нашого закарпатського хлопця, і тому не розмовлялося в сім'ї по-німецьки. Німецьку мову я вже вивчила у зрілому віці, тому що мені була цікава ця мова, оскільки традиції наші зберігалися завжди. Всі свята німецькі, католицькі, кірбай, Пасха і різні церковні свята завжди ми святкували за нашими традиціями, за німецькими.
І може так
Туристичний магніт – це латоричний двір, це місто у місті. Тут життя йде за своїм розкладом у будь-яку погоду і обов'язково під музичний супровід. До речі, завдяки вуличному музикантові я дізнався, що життя Наталі переплелося з життям відомого українського рок-гурту.
Мій чоловік є співзасновником гурту «Без обмежень», наразі найкращого рок-гурту в Україні. Давній латоричний двір, до речі, названий в честь нашої річки, річки Латориці.
Оце вона тече?
Ні, ні, ні. <laughs> Ви прогуляєтеся містом і все побачите. Можемо зайти в кав'ярню. Теж старенька така кав'ярня, в яку я дуже люблю ходити. Там дуже гарні вітражі і така атмосфера. І найсмачніше, напевно, тістечко в нашому місті.
Ага, а що вас там надихає?
Сама атмосфера. Інколи я там навіть пишу вірші.
Так ви ще й поетеса. Це я розумію, що ви мене надихнете на створення нової колекції з національним кодом вашої історії.
Дуже маю надію, що вам сподобається.
Мукачево – це не лише архітектура та історія, а ще найсмачніші штруделі та запашна кава. Все це надихає на творчість. Приклад – наша героїня.
Після школи я пішла в педагогічний коледж. До речі, мрією було медичний, але якось так склалося, що все-таки педагогічний, тому що педагогічний був тут, я вже познайомилася зі своїм чоловіком. Тому вирішила залишитися в Мукачеві в педагогічному коледжі, після чого закінчила Закарпатську академію, оскільки малюю з дитинства і мені не вистачало саме освіти як художника. Працювала вже я як педагог і художник в німецькому центрі.
На Закарпатті проживає найбільше етнічних німців, і саме центр дає можливість молоді не втрачати нитку зі своїм корінням.
Серж, знайомся, це директор нашого центру Юлія. Юлія – це Серж.
Дуже приємно, ми раді вітати вас у нашому навчальному центрі.
Наш навчальний центр, він базується на громадській організації «Німецька молодь Закарпаття». Ми займаємося популяризацією німецької мови, культури та традицій не тільки серед етнічних німців Закарпаття, яких проживає в нас близько 4 тисяч, але і серед взагалі інших національностей, і серед українців, які приходять до нас не тільки вивчити німецьку мову, але й брати участь в безліч молодіжних проєктів, проєктів для дітей, медійних проєктів, освітніх та культурних проєктів. Ми дуже хочемо, аби молоді етнічні німці більше дізналися про своїх предків, взагалі про своє коріння, звідки вони походять, і змогли реалізувати себе зі знанням німецької мови. Ми дуже хочемо, аби вони змогли реалізувати себе саме на Закарпатті або в Україні, тому що є такий стереотип, що приходять вивчити німецьку мову тільки ті, які хочуть виїхати до Німеччини, але останні кілька років, це на щастя, спостерігається така тенденція, що взагалі молодь приходить просто для того, аби вивчити мову своїх предків, аби дізнатися більше про культуру та історію.
Директорка центру Юлія живе своєю справою та збирає навколо себе однодумців. В центрі панує творча атмосфера. Моя нова знайома Наталя починала свій шлях у центрі з гуртка малювання.
Спочатку все розпочалося з малювання, а далі ми вже зрозуміли, що нам потрібно розвиватися, нам потрібно інші проекти, які зможуть показати талант та креативність Наталки. Ну і я запропонувала їй, а чи можна нам зробити якийсь такий сучасний німецький костюм для того, аби ми могли показати, що німці Закарпаття не тільки живуть стародавніми традиціями і там десь залишилися 40 років тому, а ми розвиваємося і хочемо показати, що німецька культура розвивається також.
Сьогодні німці дуже стримані у одязі, а колись у кожного регіону були свої відмінності у вбранні.
В кожному регіоні в Німеччині костюм відрізняється, можна сказати, не тільки кольором, але й фасоном, і шляпою або капелюшком, ну і фартушками, звичайно. Ось цей наряд, цей національний німецький костюм, який називається дірндл, він автентичний, це баварський костюм. Ось бачите, він такий дуже гарний, з таким принтом, і з бантиком тут, ось, з довгим, і з таким декольте. Це притаманно для Баварії. А ось ці два, вони сучасні, вони не автентичні, але зроблені на німецький лад. Але про це може вам розказати наша неймовірна Наталка.
Смачний солодкий бренд для жінок, на якому зображені найтакі визначніші квіти для нашого Закарпаття. Це едельвейс, велична квітка, також є магнолія і сакура.
І створився такий квітковий принт, і на якому ще зображені наші визначні постаті. Святий Мартин, покровитель нашого міста, також покровитель багатьох міст в Європі, також Німеччині і Франції, і наш замок, наша фортеця, замок Паланок. На німецьких костюмах, звісно, на німецькій мові підписані ці історичні пам'ятки.
Українські німці за прогрес та яскравість у одязі. І Наталя у своїх сукнях гарантує це.
Дизайн костюмів було дуже цікаво створювати, тому що треба було зробити костюм, щоб він був і впізнавався як німецький, а також щоб був дійсно сучасний, щоб його могла одягнути леді, пані на якийсь такий захід чи навіть на день народження. Все продумано, наприклад, крилишки, вони знімаються, можна фартушок зняти, можна їх прикріпити до юпочки окремо і виглядати буде як дуже стильне плаття, сукня, так, комбінувати.
Комбінувати. Елемент комбінування на сьогоднішній день це дуже актуально.
Так.
Ти можеш видозмінювати і кожен раз бути немов би в новому. Ви художниця за фахом, і ви відновлюєте старовинні костюми національні німецькі. А своє щось маєте? Що ви робите самі?
Я створила свій бренд разом з подругою, співзасновницею, ідеєю якого було зробити щось солодке, гарне, щось вишукане. І це стало ідеєю створення туристичної хустки для жінок.
Наталя дуже талановита художниця. Окрім того, що вона виконує свою місію по відновленню національного одягу, вона ще виготовляє хустки.
Одного разу на мій майстер-клас по малюванню прийшла подруга, яка малює вже у мене не один рік. Приїхала дуже натхненна з Туреччини і каже: ну дивись, Наталю, ось турецька хустка. Ну, до прикладу, ось турецька хустка. Чому нема мукачівської хустки? Це настільки мене вразило і запалило, що дійсно я так подумала, а чому нема? І в той же вечір я намалювала перший дизайн хустки. Звісно, він потім ще за 2 тижні змінився, але через місяць була представлена перша колекція.
Наталю, скажіть, які розміри цієї хустки? Вони стандартні?
І стандартних, і нестандартних, можна сказати, розмірів, тому що стандартна хустка від 60 сантиметрів і вище.
Ну, це велика.
Це хустка 90 на 90 сантиметрів.
Так.
Так, вона дуже зручна. Ось цю хустку можна носити і на плечах.
І пов'язувати до церкви. На хустках зображені визначні постаті нашого міста і видатні пам'ятки архітектури. Отут Ілона Зріні, вона княгиня, нагороджена орденом за честь і славу, і за оборону, яку вона тримала сама на замку 2,5 роки. Для неї був дуже героїчний поступок, що вона не здалася, а тримала оборону. Це наш Мукачівський замок, Паланок.
Паланок, біля якого ми зараз знаходимося.
Так, у підніжжі якого і цей будинок.
А ось це у нас що?
Це Мукачівська ратуша, діюча ратуша.
Там, де ми познайомилися з вами.
Так, місце, де ми зустрілися.
Боже, яке чудово. Зустрілися.
Найголовніше, що є на цій хустці, напевно, для мене, це покровитель Святий Мартин, покровитель нашого міста, покровитель, воїн, який став єпископом, обранцем людей. Цей пам'ятник, коли закладали, заклали величезну бочку з вином, яку відкриють на визначну дату для нашого міста, і її зможуть скуштувати кожен <laughs> громадянин. Символічно на цій хустці є назва Закарпаття, Мукачево, Україна. По периметру всієї хустки є надписи «Ти під покровом», навіть на закарпатській «Під покровом ись», навіть на німецькій «Sie sind unter Schutz».
Наталю, скажіть, а хто допомагає вам у створенні цих хусток?
У створенні хусток над ними працюють багато людей, але коли я подарувала хустку талановитій нашій шевкині Магді, вона настільки в неї закохалася у цю шаль, що від Юлії пропозиція пошити німецькі костюми надихнула Магдалену найбільше. І з нею ми підібрали і фасон, і кольори, і все інше для того, щоб відтворити сучасний німецький костюм. У майстрині Магдалени була дуже важка доля, але її праця, її любов до її роботи настільки надихають її, що такі люди ніколи не здаються. Вони допомагають творити ось такі красиві чудеса, і я думаю, що ця історія має надихати кожного.
Я родилась в Крыму, в Алуште.
Я народилася у Криму, в Алушті.
Сюда я попала 25 лет назад на Закарпатье, как бежала от беды, бежала от первого мужа, убежала, потому что это было срочно.
Сюди потрапила 25 років тому. На Закарпаття втекла від біди, втекла від першого чоловіка. Втекла, бо це було питання життя і смерті.
Это была агрессия, это был вопрос жизни и смерти.
У Магдалени було два важких періоди в житті.
Перший з них, коли вона втекла від чоловіка-тирана за тисячі кілометрів, а другий, коли здалося, що життя вже налагоджується, вона виявила, що в неї смертельна хвороба.
И это было потрясение такое, что это, ну, это нельзя объяснить.
І це було потрясіння таке, що це неможливо пояснити.
Это вот никогда ничего не болит, тебя ничего не беспокоит, и тебе говорят:
Це ось коли нічого не болить, тебе нічого не турбує, і тобі кажуть, у вас пухлина в голові дуже велика.
у вас опухоль в голове очень большая, вам надо ее срочно оперировать.
Вам потрібно її негайно оперувати. Операція була не одна, їх було 7.
Операция была не одна, их было 7.
Неймовірна історія помічниці Наталі – здолати хворобу і не опускати рук. Вона сильна жінка.
Слава богу, что очень мало кто это понимает.
Слава Богу, що дуже мало хто це розуміє.
После операции на мозге это совершенно другое восприятие.
Після операції на мозку це зовсім інше сприйняття.
Был выбор или лечь, я бедная и несчастная, или обслуживайте меня, или брать себя в руки и что-то делать.
Був вибір або лягти, я бідна, нещасна, або обслуговуйте мене, або брати себе в руки і щось робити.
Ну, вот выбрано было второе.
Було обрано друге.
Ну, конечно, это окружение, это друзья, которые помогали.
Звісно, це оточення, це друзі, які допомагали, оточення, родина.
Ну и окружение, семья. Это муж, дочь, зять. Без них как бы поддержка сильнейшая.
Це чоловік, дочка, зять. Без них якби підтримка неймовірна.
Ну и потом вот, потом я увидела, во-первых, сам факт, что ты под покровом.
І мені дуже сподобалось. По-перше, сам факт, що ти під покровом.
Это, во-вторых, я знаю людей, которые это придумали, я знаю, с каким настроением, с каким они это придумали сердцем.
По-друге, я знаю людей, які це придумали. Я знаю, з яким настроєм вони це придумали серцем. Я просто закохалася, от просто.
Я просто влюбилась, вот просто.
Ми працюємо вже другий рік. Це мене дуже надихає, це витягнуло, дуже-дуже витягнуло, дуже допомогло.
Мы работаем уже второй год, это меня очень вдохновляет, это меня вытащило, очень, очень вытащило, очень помогло.
Я дивився на цю хустку, і мене охоплювали неймовірні почуття. Всього 4 кута, невеличкий розмір, але ж скільки змісту. Тут і історія, тут і орнамент, який вигадали ще 1000 років тому. Але найголовніше – віра. Віра, яка дала Магдалені поштовх іти вперед. Впевнений, хустка стане візитівкою Мукачева, яку будуть впізнавати по всьому світу.
І, до речі, Серж, для вас я підготувала теж, і хай буде з хусткою і наш покров, наша любов із Закарпаття.
Це буде для мене натхненням для створення колекції з вашим національним кодом. Я обов'язково використаю цей малюнок.
Дякую дуже гарно. Колір жовтий, колір сонця, колір золота, який є і на німецькому прапорі, і на українському. Тому це символічно.
Дякую, дуже вдячний. Ну що ж, сьогодні цілий день я знайомився з німецькою культурою, а під вечір пані Наталя запросила нас у гості в шикарний ресторан до пана Віктора.
Ну, кухня у нас змішана на Закарпатті, не тільки німецька, але й з угорською, і з чеською, і з словацькою, і так далі.
Традиційна німецька страва – це сегединський з кнедлями.
Так і це гуляш, це м'ясо.
Це капуста, це є там свинина м'якоть, є копчені ребра, є купати, і тушиться на це все капуста, заливається це все сметаною, і ми ще додаємо до нього вершків.
Вершки. А розкажіть про кнедлі.
Кнедлі – це так називаємий хліб, який готується на пару. І це все традиційно їсться, береш кнедлі, макаєш туди в цю подливу, скажімо так, зверху кладеш собі три куска м'яса, три види м'яса.
І це все можна запивати пивом.
Пиво не лише просто пиво, це пиво власного виробництва. Взагалі ми спеціалізуємося на власному виробництві. У нас в меню 80% власного виробництва.
Неймовірний смак.
Якщо про сегединський можуть не знати, то про штрудель знають 100% всі. Но штрудель, як і борщ, у кожної газдині інший. Так що варто скуштувати якраз наш штрудель.
А от із задоволенням. Для цього треба взяти ножа та виделку, відрізати шматочок, а тісто хрустке, взяти трішечки морозива на теплий штрудель та покласти до рота. Мене навіть шатнуло. Das ist schmeckt. Ну що ж, сьогодні був дуже насичений день. Я побачив культуру Закарпаття в місті Мукачеві. Пані Наталя відвела мене в художню школу. Ми познайомилися з культурою Німеччини у Закарпатті. А під вечір я скуштував німецьку кухню. І тому сьогодні я отримав і естетичне, і гастрономічне задоволення. Я повернувся з експедиції з міста Мукачева, і зараз я буду вибирати тканину для сукні. Оце воно. Так як наша героїня розробила оцей малюнок з едельвейсами, ми застосуємо цю спідницю як низ всієї сукні. Ми зробили ось такий ось пояс, типу корсет, і це все в нас абсолютно в баварських традиціях. Чому? Тому що спочатку вдягається сорочка біла, на яку ми потім вдягаємо і спідницю, і пояс, і жилет.
У наступній програмі.
В моїх вбраннях вигравали дівчата на світових конкурсах краси і виходили заміж доньки ромських баронів.
Найдорожча сукня, яку ви пошили, скільки вона коштує?
Вибачаюсь, але ви якраз на ньому сидите.
О боги! Я ще так дорого ніколи не сидів.